Тому
Окей, слухай, давай, давай, от, е, щоб не заходити так е, надто далеко, от перший етап — припинення вогню. От всі зараз говорять про це, про, про, про це як про перший етап.
так.
Як можна змусити Путіна це зробити? Хоча б просто припинити вогонь, просто перестати стріляти. Да?
Він сам на це піде. Йому це цікаво. Чому? Якщо ceasefire, то мінус воєнний стан, відкриті кордони, демобілізація військових, виїзд чоловіків за кордон. Ну дивись, всі чоловіки, які не будуть брати участь в виборах, всі ж поїдуть. Якщо ти не кандидат чи, чи не штаб кандидата, ти, ти їдеш.
О, блін.
Ну і все, відповідно, у нас буде черга от там від, від польського кордону, ну, десь до Житомира. І будуть вибори, всі пересваряться. І Путін скаже, ну, тоді по новій. І знов поведе війська. Якщо подивитися, наприклад, ці Осетії, Аджарії, оці грузинські республіки, то ж так і було. Прийшли в дев'яносто першому, прийшли в дев'яносто третьому.
Угу.
Але якщо от я, наприклад, говорив з, ну, не очевидцями, як учасниками тих, тих боїв, типу, у мене є друзі грузинські політики, які виїжджали з Сухумі, да, типу, і вони кажуть, що якщо, наприклад, перший раз, коли в Грузію прийшли російські війська там на початку дев'яностих, їх було п'ять тисяч місто захищати, ну, невелике місто, в якому там було двадцять тисяч людей, то вже другий раз, коли прийшли, їх було п'ятсот.